Прочитаємо з Євангелії від Івана, розділ третій, декілька віршів. <clears throat> Вірш чотирнадцятий, п'ятнадцятий і шістнадцятий. І як Мойсей підніс змія в пустині, так мусить піднесений бути й Син людський, щоб кожен, хто вірує в нього, мав вічне життя. Так бо Бог полюбив світ, що дав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не згинув, але мав життя вічне. Можливо, чули вже багато разів цю розмову Ісуса з Никодимом. І сьогодні в цей вечір хочеться по-простому припіднести знову ту історію, яку Ісус дав як порівняння, історію зі Старого Заповіту про того змія, який був піднесений в пустині. І в цьому діалозі з Никодимом, з чоловіком, який знав Писання, з чоловіком освіченим, начальником юдейським, він був старшим фарисеєм. І він прийшов до Ісуса вночі на розмову. Він прийшов до Ісуса вночі і чітко сказав учителю: ми знаємо, що ти прийшов від Бога. Немає питань стосовно цього, хто ти є, звідки ти. Ми знаємо, що ти прийшов від Бога, як учитель. Не кожному так могли сказати старші лідери в той час. Але вон Ісусові чітко було сказано Никодимом: ми знаємо, що прийшов ти від Бога, ніхто би не міг такі чуда робити, які ти чиниш, коли Бог з ним не буде. Ісус зразу дуже чітко йому промовив: Никодим, ваші знання не можуть дати вам спасіння. Никодим, твої знання ніколи не приведуть тебе в Боже Царство. Никодим, одне я тобі скажу, в ту ніч, в цьому діалозі, вам необхідно родитися знову. Вам необхідне нове народження. Бо коли не народитесь згори, не можете побачити Божого Царства. І далі Ісус в цьому діалозі по-простому доніс, як можна бути народженим згори, як можна отримати нове життя, отримати вічне життя, мати мир в серці, мир з Богом. І Ісус в цьому діалозі по-простому припідняв історію Старого Заповіту про проблему, яку люди мали тоді. Ми хочемо сьогодні говорити про один укус.
Укус, який стався на людей. В тій історії, де Ісус говорить, як Мойсей підніс змія в пустині, так мусить піднесений бути й Син людський. Будемо читати про ту історію, про ті укуси. І чому Господь Ісус припідніс цю історію в діалозі з Никодимом. Никодим чудово знав, що там відбулося на тій пустині, по історії з ізраїльським народом, які ходили по пустині дуже довго. Никодим прекрасно знав цю історію. Ісус знав, що Никодим знає цю історію. Ісус збирається нагадати йому про цю історію, що так, як той Мойсей підняв того змія в пустині, так Син людський мусить бути піднятим. Так написано. Так мусить піднесений бути й Син людський. Мусить щось з ним статися, він мусить бути піднесений, щоб люди спаслися. Никодим знав історію, яку ми зараз прочитаємо, де люди спаслися від небезпеки. І хочеться пороздумувати про той укус. Укус, який був нанесений на людину. І про зцілення, яке відбулося від Бога. І ми відправимося в книгу чисел, розділ двадцять перший. Буття, вихід, Левит, чисел. Четверта книга П'ятикнижжя Мойсея. двадцять перший розділ. Читаємо з вірша п'ятого до дев'ятого. І промовляв той народ проти Бога та проти Мойсея, нащо ви вивели нас із Єгипту, щоб ми повмирали в пустині? Бо ж нема тут хліба і нема води, а душі наші обридла ця непридатна їжа. І послав Господь на той народ зміїв сарафів, і вони кусали народ. І померло багато із, із народу Ізраїля. І прийшов народ до Мойсея та й сказав: згрішили ми, бо говорили проти Господа та проти тебе. Молися до Господа, і нехай він забере від нас цих зміїв. І молився Мойсей за народ. І сказав Господь до Мойсея: зроби собі сарафа і вистав його на жердині, і станеться кожен покусаний, як погляне на нього, то буде жити. І зробив Мойсей мідяного змія і виставив його на жердині. І сталося, якщо змій покусав кого, то той дивився на мідяного змія і жив.
Коли Господь Ісус говорив до Никодима вночі, коли він мав спілкування стосовно цієї історії, Господь Ісус хотів, щоб Никодим думав, чому мені Ісус, до якого я прийшов вночі, визнати, що Він від Бога прийшов, визнати, що Він великий чуда чинить, визнати, що Він великий учитель. Чому Він мені нагадує цю історію, де змії кусали людей, мали проблеми, помирали там на пустині, і де люди, які визнали свої гріхи, люди, які прийшли до Мойсея і сказали, ми згрішили, молись Господа за нас, то Мойсей прийшов з цим до Господа, і Господь дуже чітко сказав: візьми жердину і вистав на нього мідяного змія, і кожен, хто буде дивитися на нього, той буде жити, буде зцілений від укусів. Чому це мені Господь Ісус нагадав в цю ніч, коли я до нього прийшов? Просто хочеться себе покласти і подумати на місце Никодима. Я, Никодим, прийшов вночі до Ісуса. Я є знана людина. Я прийшов сказати, що Він від Бога як учитель, що це нереально, щоб хтось такі чуда чинив, як Він. А мені відповідь, що мені потрібно народитись згори. Мені в відповідь ця історія. Ця історія, де люди мали проблему від укусу. Змії, які кусали, вони впускали яд в тіло і помирали від того. І історія, як Мойсей підніс цього змія на жердині в пустині, щоб люди дивилися на нього, бо це Божий план і шлях від цих укусів бути зціленим. Це Бог так сказав. Ісус мені нагадує цю історію. І тут веде нас до того, що Господь Ісус завжди буде стукати, що в нас є проблема. У нас є духовна проблема. Так як в тих людей вони мали ту проблему через непослух Бога, через їхнє нарікання. Бог послав на них зміїв, і ті змії кусали їх до смерті, впускали яд в їхнє тіло.
Люди зрозуміли, що вони будуть гинути, і вони визнали свою гріховність. Вони сказали, згрішили ми проти тебе і проти Бога. І Бог сказав виставити змія на тій жердині. Вистав його, постав в таборі і скажи кожному покусаному. Тут написано, і зробив Мойсей мідяного змія, і виставив його на жердині, і сталося, якщо змій покусав кого, то той дивився на мідяного змія і жив. Кожен, хто подивиться на того мідяного змія, звичайно, це треба було приймати. Я покусаний, в мене проблема, я можу померти. Єдине, що Бог мені сказав, подивитися на того змія. Прийняти, що то є від Бога для мого зцілення. І знаєте, що написано? То той дивився на мідяного змія і жив, продовжував жити. Цю історію Никодим отримав в тій розмові. Знаєте, що це нам говорить? Ми зараз відправимося до оригінального укусу, до першого укусу людини, де все почалося, де людина стала грішною і відділеною від Бога. Ця історія дуже серйозна, дуже реальна. Вона стосується нас духовно і є шлях спастися. Знаєте, що Ісус Никодимові сказав в той вечір? Я буду піднятий одного дня. Ісус часто говорив своїм учням, що Він буде виданий до рук грішникам і помре. Він був піднятий на хресті, на горі Голгофа, на горі Череповище, місце смерті, щоб кожен, хто покусаний оригінальним першим укусом, а це всі ми, і ми зараз подивимося в Біблію, і той укус веде нас до смерті, той укус веде нас до вічного відділення від Бога, якщо ми не поглянемо на Христа і не увіруємо. Як Мойсей підніс змія в пустині, так мусить піднесений бути і Син людський, щоб кожен, хто вірує в нього, мав вічне життя. А наступний вірш: так бо Бог полюбив світ, що дав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не згинув, але мав вічне життя. Єдине зцілення для нашої душі, Боже спасіння для нашої душі від наших гріхів і від вічного суду, піднятий Христос, як піднятий той змій. Там на хресті Бог нічого іншого не дасть для спасіння. Люди придумують. Люди придумують шляхи спасіння, але так вони підуть на вічну погибіль, не прийнявши єдиний план спасіння. Христос піднятий на хресті за наші гріхи. А Він був ранений за наші гріхи, Він мучений був за наші провини, кара на ньому була за наш мир, його ранами нас вздоровлено. Один Спаситель, одне прощення, вірою в Господа Ісуса. Сьогодні потрібно побачити себе грішником і подивитись на Христа, який помер особисто за мене. Вірою приймаєте Його, зцілені на всю вічність. Маєте вічне життя. Так вчить Біблія. І ми відправимося в книгу «Буття», щоб побачити цей духовний укус, який є в кожного з нас. Буття, третій розділ з першого по сьомий вірші. Але змій був хитріший над усю польову звірину, яку Господь Бог учинив. І сказав він до жінки, чи Бог наказав не їжте з усякого дерева? І відповіла жінка змієві, з плодів дерева раю ми можемо їсти, але з плодів дерева, що всередині раю, Бог сказав не їжте із нього і не доторкайтесь до нього, щоб вам не померти. І сказав змій до жінки, умерти не умрете, бо відає Бог, що дня того, коли будете з нього ви їсти, ваші очі розкриються, і станете ви, немов боги, знаючи добро і зло. І побачила жінка, що дерево добре на їжу, і принадне для очей, і пожадане дерево, щоб набути знання. І взяла з його плоду та й з'їла, і разом дала те ж чоловікові своєму, і він з'їв. І розкрилися очі в обох них, і пізнали, що нагі вони, і зшили вони фігові листя, і зробили опаски собі. А це є перший оригінальний укус змія, духовний укус, який має вплив на тебе і на мене по сьогодні. Знаєте, тут диявол описаний як змій, ворог Божий описаний як змій, який зводить. І в диявола було, було одне завдання тут, на Адама і Єву – звести їх. Він був успішний. Знаєте, тут не описаний ворог, диявол. Він не описаний, наприклад, як лев. Лев, коли кусає, він відриває шматок, шматок від людини.
Є багато правдивих історій, де й людей кидали до левів. Книга Даниїла, рання церква по історії. На тій арені леви роздирали людей. Тут диявол описаний як змій. Змій, коли кусає, він нічого не відкусує. Він кусає, щоб отруту занести. Він кусає, щоб отруїти. І щоб здобич померла. Єдине, про що диявол думав, щоб їх вкусити духовно, і щоб дещо зайшло всередину. І він був успішний. Як через одного чоловіка прийшов до світу гріх, а гріхом смерть, так всі згрішили. Те, що отримав Адам і Єва, ми маємо з вами сьогодні. Той оригінальний укус, який передається з покоління в покоління, з покоління в покоління. І це є наші гріхи, наслідок того укусу. Коли Ісус говорив з Никодимом, Ісус йому доносив: так, ти маєш знання, ти знаєш про мене, так, ти є лідер з позицією, але, Никодим, в тебе є духовна отрута. Бог хоче донести до кожного з нас, в нас є духовна отрута всередині, яка веде до смерті. І це є наші гріхи. Наші гріхи, які відділяють нас від Бога. Адам і Єва були зведені, вони згрішили. Ми з вами їхні нащадки. Ми з вами завжди, як людство з покоління в покоління, отримуємо ту саму духовну генетику. Грішники. Грішники, відділені від святого Бога. Грішники, які позбавлені Божої слави. Усі згрішили і позбавлені Божої слави. Усі, як ті вівці, розпорошились кожен на власну дорогу. Ось чому Господь Ісус розповів історію про Мойсея. Мойсея, який одного разу в таборі підняв жердину і бачив навколо покусаних людей. Людей, до яких змії чіпалися в руки і в ноги, і впускали свої яди.
І люди там помирали. Люди там страждали. Гріх веде до смерті. Гріх дає страждання. Гріх завжди дає руйнування. Гріх дає неспокій в серці. Найбільше, що Бог хоче донести нам, що в нас неспокій в серці через наші гріхи. І ми не будемо мати жодного спокою, допоки ми не зцілені від тієї духовної отрути, яка є гріхом. Ті люди страждали там на землі, там страждали в муках в тій пустині, але визнали свої гріхи, і Бог дав їм шлях спастися від тих укусів. Мойсей, піднімай жердину з тим мідяним змієм, став його в таборі і скажи, ось Бог сказав дивитися. Люди, якщо ви приймете, що то від Бога, ви будете зцілені. Кожен, хто це робив, продовжував жити. Ісус сказав, як Мойсей підніс змія в пустині, так мусений, так мусить піднесений бути і Син людський. Там на хресті Голгофи. Якщо ти зараз подивишся на нього вірою, ти війдеш в ці двері. В момент, коли ти віриш в Ісуса Христа, що Він помер за твої гріхи, ти зайдеш в ті двері. Господь Ісус Христос сказав, я двері, хто ввійде крізь мене, спасеться. Від чого спасеться? Від своїх гріхів. Чому спасеться? Бо Він тілом своїм сам підніс гріхи наші на дерево, щоб ми вмерли для, для гріха та для праведності жили. Який величний план спасіння для наших душ. Просто почуй Слово, Слово Боже, щоб кожен, хто вірує в нього, мав вічне життя. Чи ти маєш вічне життя в цей вечір? Чи ти маєш мир з Богом? Чи ти маєш мир в своєму серці, що твої гріхи прощені? Якщо твої гріхи ще ніколи не були прощені, а вони можуть тільки бути прощені Богом, ти не маєш миру в серці, ти не знаєш, що ти йдеш до неба, ти є загублена овечка, ти є загублений в своїх гріхах, що би ти не намагався зробити, щоб спасти свою душу, ізраїльтяни нічого не могли зробити. Абсолютно нічого, щоб врятуватися від тих укусів. Їм був даний один вибір. Ось жердина з мідяним змієм. Поглянь і живи. Знаєте, що Бог сьогодні говорить своїм голосом до загублених грішників, які мають той оригінальний укус від змія, свої гріхи. Знаєте, що Бог говорить? Подивись, як був піднятий мій син на хресті.
І це було за тебе. Але якщо ти не повіриш в нього при житті, бо написано, Син людський може прощати гріхи на землі. Жодного прощення, коли пересікаємо ось цю колону. Жодного прощення, коли Син Божий з'явиться забрати своїх людей. І Біблія це називає підхоплення. Вони будуть схоплені назустріч до Господа. Кожна особа, яка ще не поглянула і не прийняла Христа як особистого Спасителя, відправиться до вічного суду. А цей суд такий реальний, як твої гріхи. Чи коли-небудь ти обманював когось? Чи коли-небудь ти крав? Чи коли-небудь ти ображав? Це називається гріх. І знаєте, що це до нас промовляє? Нам потрібно спасіння від наших гріхів. І Павло сказав такі слова: вірне це слово і гідне всякого прийняття, що Господь Ісус прийшов у світ спасти грішників. І Павло каже, з яких перший то я. Павло знав, хто він і за ким Христос прийшов. Чи поглянеш ти сьогодні вірою на Христа, який своєю кров'ю може тебе очистити, і ти отримаєш вічне життя? Не відкладай. Не відкладай. Бо ми не знаємо, що завтра принесе. Ми не знаємо, як цей вечір закінчиться. Але гарантовано говорю вам на основі цієї книги попереду вічність. І гарантовано вам говорю, так як каже Бог, нічого нечистого не ввійде до неба. І гарантовано говорю, якщо повірите в Господа Ісуса, кров Ісуса Христа, Сина Божого, очищує від усіх гріхів.